Олег Ковальчук близько двадцяти років свого життя присвятив службі в Де Ес Ен Ес. Нині він обіймає посаду начальника караулу тринадцятої Де Пе Ер Че Де Ес Ен Ес Житомирщини. Одночасно зі службою чоловік займається пауерліфтингом та активно бере участь у різних змаганнях.
Цей вид спорту поєднує в собі, в собі три змагальні вправи – це присідання, жим лежачи та станова тяга. Кожен спортсмен має на змаганнях три спроби. Три спроби в присіданнях, кращий результат уходить в залік. Три спроби в жимі лежачи, так само кращий результат йде до заліку. І три спроби в становій тязі. За сумою даних вправ відбирають найкращого. Він і стає переможцем.
Олег розповів, що розпочав наполегливо тренуватися, ще будучи курсантом.
Спочатку я пішов просто в зал ще коли навчався. Я був курсантом, у мене був товариш із Запорізької області. Він повів мене в зал перший раз. Там я познайомився зі штангою вісімнадцять років, але в зв'язку зі складною службою, розпорядком дня не вдавалося займатися постійно цим спортом, і я трошечки закинув. Потім, уже коли прийшов на роботу, двадцять шість років я повернувся в зал для того, щоб здобути певну форму. І під час здобування даної форми я вже помітив певні силові, це помітили інші люди, запропонували виступити мені на перших змаганнях.
На своїх перших змаганнях чоловік показав гарний результат та вирішив не зупинятися на цьому.
Я виступив доволі достойно, одразу мені вдалося підтвердити кандидата в майстри спорту за результатами перших своїх змагань. Після чого це стало для мене стилем життя мого. Я почав більш серйозно відноситись до спорту, до режиму. Моє життя повністю змінилося після цього, тому що підготовка, вона потребує в першу чергу дисципліни, дуже великої дисципліни. Ти маєш щодня виконувати певні е, якісь задачі для того, щоб рости.
Однак Олег Ковальчук зізнається, поєднувати службу в Де Ес Ен Ес і спорт нелегко.
Насправді дуже складно поєднувати професію з тим рівнем спортивним, який зараз в мене, тому що підготовка до кожних змагань забирає дуже багато сил та енергії. І кожен виїзд також відбирає дуже багато сил. Тому е, поєднання насправді дуже складне, але в мене є професійний тренер, який слідкує за моєю підготовкою. Він е, повністю пише мені програму тренувань відповідно до роду моїх занять, запитує в мене, там, коли я виїжджав на пожежі, чи я не виїжджав. Якщо я не виїжджав на пожежі, то навантаження більш складне, якщо виїжджав, то ми більш легко займаємося.
Зараз чоловік увійшов до складу національної збірної України і вирушив до Норвегії, де представлятиме нашу країну на чемпіонаті світу з класичного жиму лежачи. Олег говорить, що завдяки наполегливим тренуванням із тренеркою він зміг дійти до відбору на чемпіонат.
Вона колись побачила мене в двадцять третьому році на чемпіонаті України І побачила, що в мене нема тренера, я самостійно займаюся там. Зазначається в номінації, чи сам, чи з тренером. І підійшла, каже: Олег Миколайович, у вас є певні задатки, але вам треба професіонал, який би допоміг вам втілити це все в життя. Я кажу, то в мене там є люди, які мені допомагають. Ну, в кінцевому випадку я поговорив, зрозумів, що людина розуміється на цій справі, і вирішив спробувати. От спробував, вона мені пообіцяла, що я відберусь на міжнародні змагання і обіцянки свою, обіцянку свою здержала.
Олег поділився, що обожнює і службу в Де Ес Ен Ес, і спорт.
Я міняю направлення постійно. Коли я на роботі, я пожежний, рятувальник, коли я в залі, я спортсмен. Тому я не можу вибрати якесь одне направлення, мені подобається одне і інше.
Вікторія Шульська за матеріалами Центру громадських зв'язків управління Де Ес Ен Ес в Житомирській області.